Доброго ранку, наші сніданківці. З вами ми, Олександр Попов, Ігор Циганик, я Валентина Хамайко і наші друзі, з якими ми вже так гарно зустрічалися. Віктор Андрієнко, Олексій Гончаренко. Сьогодні ми такою великою компанією зібралися, бо 17 листопада свій день народження мала б святкувати наша колега, телеведуча, акторка Руслана Писанка. Їй виповнилося б 57 років. Ми знаємо, що свій день народження вона завжди любила святкувати в роботі, в Русі.
Да.
Який день народження вам, Русі, запам'ятався найбільше?
О, я не знаю, тому що, розумієш, я весь час, оскільки я її знаю, весь час був на колесах, весь час чи їхали кудись, чи десь виступали і так далі. І, може, деякі моменти були в житті, коли вони могли зібратися, але всі друзі не могли прийти. Тому от ми вирішили з Льошею і з нашими теж друзями, то вирішили зібрати всіх друзів на день народження Руслани в Жовтневому палаці Київському. І просто...
Це буде сьогодні, ми про це обов'язково поговоримо, і наші глядачі...
Ні, просто кажу, що хотілося, щоб оце було її свято з друзями. Нарешті, коли всі можуть зібратися.
Да, Валентина, знаєш, от я зараз подумав, що Руся в Русі. От знаєш, тому
Руся в Русі,
Да,
що Руся в
клас!
браво, браво, браво.
Русі, Руся в Русі, вона, і знаєш, яке щастя, що оці останні свої дні народження вона зустрічала тут, в вашому гостинному домі, сніданковському.
Да.
І що таке щастя, що був і сніданок, було її тріумфальне повернення на телебачення, був фільм «Ворожбіт», який ще ми чекаємо на екранах, повний метр, великий.
Ще побачимо.
І вона була щаслива. І от тому що Руся в Русі, це така її була, мабуть, її доля була, і найщасливіше день народження
Ні, вона сказала весь час, життя – це рух.
– це рух.
Це була її оцінка.
І тому, да, я думаю, що найбільше щастя це те.
Давайте ці щасливі миті Русі подивимося разом з вами і з нашими глядачами в сюжеті. Яка ж вона була?
Людина, яка вміє заряджати. Так про себе говорила Руслана Писанка та всі, хто її знав.
Вона світилася цією енергією. І коли бачиш Русю, Русічка, Русічка, дай тебе обійму.
А її понад усе вабило кіно, театр і телебачення.
А ви знаєте, хто така Руслана Писанка?
Так.
Да? А хто це?
Я актриса, телеведущая, ветеран телевидения отечественного, да.
Свою першу головну роль Руслана Писанка зіграла у фільмі «Москаль-чарівник».
А москаль думає, що я нічого не вмію.
А шалено популярною стала як ведуча прогнозу погоди.
Найкраще вітання вам, телеглядачі. Я Руслана Писанка з інформацією про погоду.
Кар'єра Руслани розвивалася феєрично. Проєкт за проєктом, фільм за фільмом. Навіть найменшу роль вона робила незабутньою.
Слухай, малохольний, написати мені здався.
Вона дуже любила глядача, глядач любив її. Це було щось неймовірне.
Руслана охоче бралася за роботу, яка була непростою і морально, і фізично.
І щоразу сяяла в ній. У 2021-му Руслана Писанка феєрично повернулася на телебачення, стала ведучою шоу «Твій день» на 1+1, де вразила глядачів ще й кулінарними здібностями.
Я розбираю це дуже легко. Отак береш, проводиш по хребту, так? І бачите, за секунду я отримую філе.
Паралельно знімалася в стрічці Наталки Ворожбит «Демони», де навіть сценарій авторка та режисерка адаптувала спеціально для ролі писанки.
Коли вона прийшла на проби, вона зайшла і заповнила собою простір своєю енергією. Я потім не могла її забути. Від цієї магії неможливо було позбавитися. Найбільш відданої людини на майданчику, ну, важко собі було уявити.
Вона встигала після ефіру навіть поїхати кудись там за 300 кілометрів в ніч зніматися. Зранку Ігор, чоловік, її привозив прямо сюди, вона тут же приймала душ і виходила в ефір.
Кажу: Руся, як ти все встигаєш? Ну, у тебе зараз гастролі, ти з гастролі тільки приїхала. Тут уже в ефірі програми «Твій день». Вона каже, я цим живу.
Але на початку лютого Руслана була змушена знову зробити паузу і на телебаченні, і в кіно та театрі. Під час однієї з вистав Руся впала на сцені та зламала ногу. А потім був страшний діагноз – рак.
Вона ні з ким не ділилася. От просто вона мужньо це долала.
Вона не хотіла оце, знаєте, співчуття. Вона б хотіла позитиву.
Це дуже світла пам'ять про Руслану, тому що вона була світлою людиною.
До останнього, попри тяжку хворобу, Руся жартувала та заряджала своєю енергією.
Розкішна жінка, і такою вона залишиться в нашій пам'яті.
Да. Дякуємо вам за цей сюжет, неймовірно. Знаєш, все життя за 2 хвилини. Отак телебачення вміє.
Емоційно дуже, дуже емоційно.
Да.
І, знаєте, от, дійсно, навіть через екран, ну, це наповнення цієї енергії, це волосся, яке воно таке розкуйовджене волосся, це дуже і дуже так гарно.
Розумієш, коли вона швирнула всесвіт, швирнула свою енергію, і коли я завжди казав, що почути, знаєш, коли ти в театрі, ти зразу вибрасуєш, зразу глядач тобі видає. А коли ти на телебаченні чи в кіно, ти можеш там через рік, через 10 років знову отримати. І скільки будуть йти ще фільми, скільки будуть йти ще телевізійні якісь серіали з нею і так далі, та де ми будемо оцю енергію будемо получати, розумієте?
Да, це ще будуть хвилі.
Вона буде повертатися до нас і повертатися до неї.
А що любила готувати Руся, отак, наприклад, коли ви разом в гастролях були і потраплялася на її день народження, що вона? Вона ж 100% хотіла щось пригостити.
Ну, вона весь час, да, ну, як вам сказати, я ж 8 років чи скільки ми от були, весь час був поруч, якщо Горянський і я, ми разом постійно були в русі з нею постійно за ці роки. Але Горянський весь роз'їжджався, а мені треба було взяти її вагон, приносив Ігорі, я підписував все, я під розписку, потім їхали десь, виступали десь тиждень, і потім я привозив, говорю, Ігор, приймай те, що є.
Здав.
Понимаєш? І коли вона сідала, так, Андрієнко, я тут взяла оце, мама мені підготувала це, і вона все сама готувала. І те, ти повинен, я на ніч не їм, ти повинен це спробувати, давай, давай. І після роботи, коли ми там сідаємо вже, так, Андрієнко, розкажи, що там було в Верховній Раді, я хочу поспати, давай. І я говорю, там те, те, те. І уїхала. І я знав, як її знаєш, розбудити ранком. Вона весь час сказала, не треба за півгодини, за 15 хвилин я швидко одягаюся, все. І я брав кульочок такий, брав, у мене там був кульочок, я так... А, бля, Андрієнко, це ти! Я говорю, все, вставай, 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 вставай. Вот. Тобто ми зараз стібалися, один другого доставали, розумієш, і так далі.
А я знаєш, що згадав, ми якось ще були на Інтері багато-багато років, і ми зустрічаємось на пероні, їдемо до Ялти. І вона йде з Макдональдсом, з великим таким пакетом і з хрустальним бокалом шампанського. Я кажу: Руся, господи, а чого це, а де ти цей келих ухопила? Вона казала, я з паперового не п'ю. Я тільки щоб він був з кришталю,
Да.
Скляний.
да, щоб він скляний був. Да. Отак вона широко йшла, так красиво.
Ми вже сьогодні згадали про 21 число, про Жовтневий палац, там буде ще більше історії, ми це знаємо. Як народилася ця ідея, цей формат, ми про це розкажемо вам за мить, а ще кожен з вас має можливість виграти запрошення на цей неймовірний захід. Доброго ранку! Обіцяли вам більше історії, які будуть 21 листопада в Жовтневому палаці.
Завтра.
Завтра.
Завтра, так. І ми дуже хочемо, щоб наші глядачі мали можливість туди потрапити.
Завтра, да.
Розкажіть,
Називається «Життя прекрасне».
Да.
Да. Це девіз Руслана, і так назвали цю нашу зустріч, яка, да, в наш вечір пам'яті, який відбудеться завтра.
що це буде? Вечір.
Ну, багато, да.
Я скажу, що звідки взялося, вона кому підписувала автографи, писала «Життя прекрасно», Руслана писала.
Угу.
От. Тому ми вирішили це взяти слоган як «Життя прекрасно», Руся.
Назвою вечора.
Да.
Так і ми кажемо Руся, тому що для нас вона була Руся.
Зберуться майже всі її друзі. Звісно, що не всі в Україні, тому ті, хто зараз не тут, вони записали такі зворушливі звернення,
Да, з усього світу. Да.
Відеоспогади.
да, відеозвернення. Ну, але багато, слава Богу, будуть наживо. І Наталка Могилевська, і Козловський, і Віктор Павлік, ну і, звісно, телевізійники, всі, з якими Аруся встигла попрацювати на багатьох каналів,
Сніданчики будуть теж,
Супер.
звісно, і ми згадаємо і перше її, як вона з'явилася у погоді Микола Канішевський, який її вштовхнув в цю кадр, коли вона мапу України бюстом своїм закрила.
да. Да. І Олексій Гончаренко буде там. У нього двоє.
Да, я розкажу про танці з зірками. Будуть СТБ, згадаємо з Ігорем, як вони там були на зважених та щасливих. Ну і, звісно, ваші сніданковці колеги прийдуть до нас і розкажуть про тріумфальне повернення Руслана на екран.
Поверне. Тобто це буде вечір фантастичних історій і спогадів.
Да, але багато ви почуєте, побачите, її такі ніхто не бачив, ніхто не знав.
Абсолютно ексклюзив.
Унікальних історій.
Унікальні є кадри, котрих ви її такі не знали. Я не буду зараз прокалуватись.
І тільки це буде на вечорі пам'яті присвячений Руслані Писанки, який відбудеться завтра.
Да.
Наші глядачі мають можливість туди потрапити, але потрібно відповісти правильно на запитання.
Треба. Так, ми зараз вам поставимо запитання, тому вам треба уважно слухати і відповідати. У нас на сторінці в Інстаграмі лишайте відповіді.
Так, під спеціальним постом.
Потім ми серед правильних всіх їх зберемо і рандомно оберемо трьох переможців, які отримують три квитка. Запитання: з ким Руслана Писанка мала вести шоу «Твій день»?
З самого початку.
З самого початку, з самого початку. Ваші відповіді лишайте у нас в Інстаграмі.
І, до речі, маленька підказка, ця людина знаходиться зараз тут, в студії.
Ні, я не участвував.
Так, друге питання.
Все,
А все одне питання.
Одне питання.
два, все, одне питання. Так.
Але квитки в касах, так що поспішайте завтра о 18-й у Жовтневому палаці. Так що чекаємо всіх.
Я знаю, що ви маєте ще й таку благородну місію, благодійну. Куди ви збираєтесь на У нас 30 секунд.
30 секунд. Куди гроші підуть?
Давайте, більше відповідей.
Куди гроші підуть?
Вітя, куди гроші підуть?
Ну, є адресна є бригада ЗСУ, котра допомагає Ігор, чоловік Руслани, і Руслана весь час підтримувала хлопців, там багато наших друзів.
Чоловік Руслана.
Тому приходьте, купуйте квитки, будьте щедрими і допомагайте.
От.
Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня, у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.